Так, всім привіт. Значить, що в нас там сьогодні? двадцять друге травня. Сьогодні в нас другий день оприскування сої. Проводимо, значить, першу гербіцидну обробку сої. Знаходимося на самих забур'янених полях. Щас скажу, чого вони, як ми їх довели до такого стану, чого ми цього не побризкали раніше. Значить, соя наша невідомий сорт. Тут на даному, на даному полі це був тут самий перший, сама перша ділянка поля, на якій був проведений посів в цьому році. Настроювали тут сівалку, так що висів тут получився десь сто п'ятнадцять до ста двадцяти кілограмів на гектар на міжрядді п'ятнадцять тридцять. Посів, значить, був одинадцятого квітня. Попередник тут також соя. Була тут проведена дисковка і посів. Так. Значить, сьогодні двадцять друге травня. Пройшло вже більше місяця. Соя на сьогоднішній день виглядає отак. Надо було її бризкати ще тижня півтора назад. Але я думаю, так як і в усіх остальних, була холодна погода. Були, було холодно і ми ждали тепла. Бо по холоду гербіцид не так хорошо робить, йому треба давати велику норму. На даний момент у нас двадцять сім градусів тепла на вулиці, вже сім часів вечора. Піднявся вітер, ну що робити, треба бризкати. Так, е, значить, бризкаємо е, Total K, два літри на гектар. Е, Добавляли, значить, сто грам лимонної кислоти на сто літрів води. Вилив води в нас сто літрів на гектар. Так, отака ось сойка у пилюці. Да, це пилюка. Все з нею нормально. Вон, наслідки маленького морозцю. Значить, що по морозах? О, є площі, на яких, на яких е, мороз трошки дав жару. Трошки небагато, десь містами. Ну, ну є, було виборочно, там попримерзало. Всі остальні площі, в принципі, соя на вигляд отака, як оце зараз. Нормальна, все з нею хорошо. Це всі площі в нас йдуть по дисковці.
Е, на даній площі була дисковка, видно отакий фон, отака забур'яненість. Е, на остальних площах, зараз ми, значить, будемо переїжджати далі, там була теж дисковка, там була просто весняна дисковка стерні, теж попередник соя, і там ми будемо бачити майже аналогічну ситуацію з бур'яном. На інших полях, де була проведена осіння оранка, закривалась волога, все як положено, але ми заїхали весною культивірувати, а культиватор не лізе. То мені прийшлось його все дискувати. По... Там, де була оранка, і теж після передпосівна дисковка, то теж бур'яну не наскільки критично, як тут, ну теж бур'ян є, там ми вже оприскування вчора провели. Вчора в нас був перший день оприскування. На тих ділянках, де була осіння оранка і весною все-таки культиватор заліз, була передпосівна культиватора, е, культивація, то соя чистенька, бур'янцю немає зовсім. Ну, це я покажу трошки пізніше. Не знаю, може сьогодні, якщо вспіну, а може, мабуть, в наступних відео, через те, що сьогодні бризкать її ще рано і можемо ми туди не попасти. Покажу її, як будемо проводити там оприскування. Е, значить, то було холодно, не виїжджали бризкать, потім настало там один, другий, на третій день вже потепління. Ми збирались виїжджати бризкать, і в нас по прогнозу погоди дощу не було, але пішов дощ. Пішов один, другий, третій, четвертий дощ. Тобто аж, можна сказати, чотири дня підряд у нас йшли дощі. На даній, на даному полі, в цьому селі, тут пройшов хороший заливний дощ. Взялося трошки коркою і бур'янець поліз краще. Дома в нас там був дощ спокійний, хороший такий, ну, ну теж був. Він нам не дав чотири дня заїхати в поле. І за оці чотири дня отакий в нас фон тут получився. Тут сонечко, тепло, вологи хватає, бур'янець поліз. Так що оце отакою, отака ситуація, чого в нас зараз тут такий фон по полю. Так, далі по морозах, бо трохи щось перейшов я з теми на тему. Е, скрізь там, де попередник соя кукуруза, там, де оранка, е, соя отака. До сої питань нема, все чітко, морозці видержала, все хорошо. Е, там, де попередник пшениця і під посів була дисковка, під посів сої проводилась Дісковка, е, тобто три гектари в нас такої е, сої було, то прийшлось її пересіяти якого десятого, мабуть, чи одинадцятого травня. Тобто сьогодні вже, можна сказати, дванадцятий день. Е, було, значить, вона була передіскована, посіяна. І сьогодні, да, грубо десь дванадцятий день після посіву, то вона була прикоткована після того. І через пару днів почалися оці дощі. Там щас утворилася така корка. Непогано, то соя ще не вилізла. дванадцятий день сої зверху ще немає на поверхні землі. Е, причина передісковки цих трьох гектарів, чого ми їх пересіяли, того що на деяких полях і мороз дав просратися, і були такі клаптики, що просто пожовтіла соя, все, вимерзла, висохла. Е, а вся основна площа, друга, там, ну, дісковка, трошки піщаний ґрунт, були дуже рвані сходи, дуже такі вони слабі, нерівномірні. І плюс оцей дощ зробив таку корку, через яку соя не могла вилізти. Вона під коркою отак під землею крутилася, а вилізти в неї не хватало духу. Оце наскільки його було заплескало. Боронами не залізеш, ротаційної борони в нас немає, плюс дуже рвані сходи, це теж взагалі не хорошо. І було прийнято рішення її передіскувати. Три гектари, так що ми пересіяли. Розпилювачі в нас стоять Екоджет, сто літрів на гектар, два з половиною тиск, вісім з половиною скорость. У нас при таких виходить вилив, зробити вилив сто літрів на гектар. Так, оце така ситуація. Так що по ранніх посівах ситуація неоднозначна. Е, бачите, морози дали жару, але деяка соя витримала, так як оця, і вона на сьогодні має взагалі класний стан. Деяка однеї менша, там і бур'яну менша, і, ну, ну і соя менша. На деяких полях все-таки було холодніше, дужче вона, довше вона сиділа на місці. Бачу в людей, в сусідів, ті, ті, що сіяли там в двадцятих числах квітня, то менша, звісно, соя, чим оце, але теж вилізла. Ті люди, які сіять ось буквально п'ять-сім днів назад, коли в нас оці дні е, цей, проходили заливні дощі великі, то дощі були наскільки великі, опадоміра я ще не купив, немає в міліметрах, не скажу, ну більше десяти це точно. Е, стояла просто вода на полях. Ми вчора на своїх деяких полях проводили оприскування, чи сьогодні, до обіду, то там просто стоїть вода. Було дуже багато води, там зараз утворилася така корка, що знову соя, така ситуація, як і в нас, не вилізе. Багато, значить, людей звертаються, по... дзвонять теж так, розпитують ситуацію. Багато хто буде пересівати, багато хто пересіває кукурузою. Теж така ситуація. Одне крило можеш виключати, оце крайнє. Багато хто пересіває, багато в кого вимерзла, і оці рвані сходи, оця корка. Ну, то есть ось в нашому селі навіть є людина, яка буде пересівати п'ятдесят п'ять гектар. Ні в кого сої посівної вже немає, де купити. І каже чоловік, якщо не найду, ось ще пару днів, якщо не найду чим пересіять, буде парувати. Так що така ситуація. Дуже рвані сходи в цьому году по всіх культурах. Соняшник, кукурузу люди сіють, але воно так само не сходить. Дуже-дуже погані сходи. Соняшник у нас сусід посіяв, то одна дві, соняшничина на метрі, може бути дві на п'яти метрах, може бути десять метрів рядок вообще пустий, немає нічого. Тобто оце отакі в нас сходи. Що сої, що кукурузи, що соняшника, оце, оце така ситуація в нас в цьому році з посівом у людей. Так що, хто зна, подивимося ось як е, по сроках посіву ще рано казати, ще, як кажуть, не осінь, воно покаже, але будемо дивитися, як покаже себе соя, е, та, що у нас пересіяна, як вона чи дожене оцю, що там буде по вегетації, сроках цвітіння, сроках уборки, подивимося. Ну, не треба спішити, мабуть. У нас завжди отам десятого-п'ятнадцятого травня кожен рік стабільно йдуть дощі. Ті, хто сіяли там з першого травня, то було, звісно, дуже сухо. Пилюка стояла страшенна, трактора не видно. Дуже-дуже сухо, жалілося. Сівалка не лізе, культиватори не лізуть. І деякі люди цю сою пересівають, та що сіяна оце в ці дні. Так що про сроки посіву казати рано, ну ми, мабуть, більше так рано сіяти не будемо. Бо теж воно. Ми то, щоб сказати, жалкуємо і не жалкуємо, ну, трохи були на нервах, так що, мабуть, воно подивимося. Рік на рік не приходиться. Так, тут ми завершили, значить, переїжджаємо зараз далі в друге село, там, де пройшли заливні дощі, там, де в нас змило з бугра сою.
Будемо дивитися, що робиться там. Так що переїдемо, включусь, будемо продовжувати. Так, значить, поки батько їде, рішив попробувати проїхати до цього кусочка. О, бампером влупив. Отака ситуація, значить. Бачите, що тут наробило. Бачите, яка товщина ґрунту нанесена. Ось які тут сліди. Що тут робило. Це соняшник ось агрофірма посіяла, то в принципі ще нічого, ну теж позмивало. Ось. Отака ситуація, от такі ось канави повимивало. Ну така, сантиметрів до сорока канава і там он. Так, а оце ось, значить, наша соя. Це, значить, посіяна в той день, де й на першій цій ділянці, де ми тільки що були. Так, це її землею замазало, вона була, лежала вся, трошки піднялась. Ну, подивимося, одійде чи не одійде. Є й змита. Тут понятно, що вже все. Два дня назад тут іще не можна було ніде пройти. Тут оце ось усе стояла вода. Тут ще була грязюка, хто знає яка, десь отам он я ходив, то ось бачите, все стояло тут у траві. Ех, тут були раніше дерева. І не знаю хто, ну їх повипилювали, хотіли розчищати. То пробували заїжджати сюди тракторами, не вийшло. Отут у воді, у траві стояла вода, через що воно ще не посіяно. Ну раніше тут були сінокоси. Ну, видно, ось де низок, там де цей, то отака ситуація. Ну і сойка. Так, тут у нас копитне якесь ходило. Тут теж є такі змиви. Ну це ще не страшне тут. Ну, терпімо, всяке є. одинадцяте квітня. День посіву оцієї сої. На вид туди нагору. Ой, класні які рядочки. Дивіться, була культивація. Оце ось по забур'яненості. Отака ситуація. Ось цю. Оце все, що є в отакому стані бур'яни. Ну, зверху ось земля рихла. Ну, п'ять сантиметрів земля вже полусуха. Бачите, яка рихла корочка невеличка. Отакі ось листочки на сойки. Отака вона класна, гарненька. Отак вона виглядає на сьогоднішній день. Оце одне єдине поле, на якому була проведена культивація передпосівна. Тут отака ситуація. Щас Тут ми оприскування проводити не будемо. Зараз проїдемо ще на там новоприбувша ділянка. Теж е, там уже буде весняна дісковка стерні, і там буде бур'ян. Такий самий буде капець бур'ян, як і на попередньому куску. Так що ми, мабуть, залишимо десь тут трактора і потім приїдемо цей кусочок через тижнів два, будемо добризкувати. Так, летить ось. Там он машина везе водичку, бризкать їдуть. Отакі краєвиди. Класні, і ми спускаємося в ці яри. І ось наша бур'яни наші. Зараз буду показувати. Так. Роботу розпилювачів видно. Працюють вони, звісно, ідеально. Це вже стоїть оця модифікована їхня версія. Розпилювачі EcoJet. Е, стоять ті, е, яким ми робили розпаковку зимою. Що прийшла нам модифікована версія. Це зараз стоять вони. Взагалі працюють ідеально, всі один в один. Даже на притискові двойки. Класно, класне розпилення, двойка, тройка, тиск. Працюють однаково. Класно, так, мошка їсть. Так. Отаке в нас поле. Стидно й показувати, ну що ж, у нас же канал про правду, про чесність, показуємо все так, як є. Де нахазяйнували, там і показую. Оце теж новоприбувша ділянка. Бачите, які матюки. Капець. Тут був, була дісковка стерні. Весною, то есть лущення стерні. У нас же лущильник, не диски. Лущення стерні тут було. Попередник соя. І посів. Міжряддя п'ятнадцять тридцять, сто п'ять кілограмів гектар. Той самий невідомий сорт, той самий день. Сьогодні я вам показую всі площі, які були посіяні в один день, одинадцятого квітня. Так ось трошки проходимо по рядочках в другу сторону. Приходиться трошки ходити за трактором. Додумався батько соляркою полить. Підтягнув пружини на складання крил і додумався соляркою линуть. Тепер крила ті складаються, коли хотять. Приходиться, ось бачите, що робить. Бігать. Бо воно гімно складається тепер.
Помазав, тепер вони легко ходять. Отакі бугри. Е, значить, хто знає, їду. Отак ось працюють розпилювачі. Видно, зараз сонця немає, якраз дуже класно видно роботу розпилювачів. Е, біля крайніх форсунок, біля розпилювачів ми поставили тільки що зуби. З попередніх серій, хто дивився про модернізацію жатки, писали люди, виправляли, що це граблина е, мотовила. То, ну, хай буде граблина мотовила. Поставили ми такі желізні граблини, зуби. Це я вважаю, що зуб, пружинний зуб. Поставили ми їх на край, зігнули для того, щоб на отаких кривих горбах, деколи складається крило, оцей заводський рідний ограничитель, він розчитаний під е, просту форсунку, під простий розпилювач. А так як у нас стоять оці екоджет, вони е, стоять із переходниками, з проставками, і їхня висота більша. І там зазор від оцього ограничителя рідного до края форсунки буквально пару сантиметрів. І коли воно вдаряється об отаку нерівну поверхню землі, то вже було не раз таке, що ми одламали е, цей, одламували переходничок, оцей ламається хорошо дуже і губиться просто. То ми поставили на край отакі пружини. Попідгинали їх, щоб вони були як лижі. І все, так, тут ось він проходить оцей молочай в другий слід. Капець. Проливають, звісно, хорошо. Хожу, ось то роса класна така, конкретна. Обробляють рослину гарно. І чого ми їх ще поставили? Того, що захотілося мені було попробувати стабілізація, як працює штанги. Ну, це мені хотілося перевірити на рівних кусочках. А так як ми заїхали на оце чорті зна що, то поки що штанги в нас крила зафіксовані намертво. Так, зараз подивимося, що в нас там осталося в бочці. Якщо ще щось є, то може переїдемо ще на один кусочок, тоді продовжимо. Отак ось ми поставили ці лижки і все, тепер класно. Так, переїжджаємо, значить, на ще один кусочок. Залишилось у нас трошки і От так ось на сьогоднішній день виглядають посіви сої, не знаю якого числа, коли воно сіялось, але п'ятнадцяте міжряддя. От така соя. А ми їдемо до своєї. Так, отакі я ось поставив фари. Замовляв на Словак М Т З. То що я хочу сказати по них? Може, в кого є бажання собі поставити, то скажу так, ціна їхня була на момент купівлі, це було зимою, там січень, лютий місяць, чи сто п'ять, чи сто десять гривень штучка, то я вам скажу, яка ціна, така і якість. Якщо оприскувача метрів вісім, то вісім-десять отам, то хватить їх. Е, в нас ширина оприскувача чотирнадцять метрів, то я вам скажу, е, фара б'є дальше, б'є вона метрів на десять. Але останніх десь три форсунки майже не видно. Ну, а так ось зараз класно, звісно, видно їхню роботу. Ще ми плюс сьогодні поле тут таке більш-менш рівненьке. Штанги я опустив униз. Зараз висота штанги там сорок п'ять, по-моєму, сантиметрів від розпилювача до поверхні землі. То зараз, звісно, робота класна. Ні зносу нема, ніде нічого. На вулиці штиль. Класно. Ну і отак виглядає тут ще одна площа, де була дисковка. Видно ось, казав, що буде теж бур'ян. Ось тут лобода. Ну але рядочки які класні. Яка вона все-таки тут на вид класнюча, така кучерява. Класний посів тут. Тут було десь, напевно, трошки густіше, бо вже ми тут до краю доходили, висівали трошки, то де-не-де є в другий слід. Тут то ні, а отам дужче туди до краю, чи, мабуть, десь отут. Отут може бути полоска. Так вроді й тут ні. Рівненькі такі рядочки, ось гарні. Ага, ось в другий слід ішов. Ось, можна сказати, якраз чітко попав у міжряддя. Ось п'ятнадцяте міжряддя. От так ось вона виглядає. Класно. От так ось. Ну, все-таки п'ятнадцять тридцять, мені кажеться, буде класно, бо тридцяте, якщо засушливий рік, може бути трошки ризиковано.
От так. Так. Ну, є ось трошки ваточника. Ну, це ми в ранцевий оприскувач обичний. Нальєм там тройну дозу чистого калійного гербіциду цього тоталка. І просто з оприскувача хорошо пройдемо, так прольєм, щоб аж капало з листочків. І все, і через три дня буде жовтеньке і, і сліду від цього ваточника вже не залишиться. Вже ми так не на одному полі виводили, то все класно. В цьому році поки що нема. Даже падалішня кукуруза е, весняного обмолоту, е, да, там, де ми по кукурузі е, весняного обмолоту сіяли сою, то даже е, падалішня кукуруза поки що не посходила. Соя чиста, без кукурузи, без нічого. Подивимося, може це вона ще не зійшла. Ну, поки що класно. Так, на цьому будемо завершувати. Остальні площі, де ми будемо обробляти, буду показувати тоді пізніше. Це все буде в наступній серії. Ай, повикидав. Проривається ось. Ми зараз буквально минуту і будемо їхати. Да, так що.
Та ми ось одну секунду і їдемо назад, бо вже аки старенький має.
По бампер.